У день народження Великого Кобзаря на Хмельницькому майдані роздавали усім бажаючим збірку Шевченка у більш сучасній інтерпретації. Записаний на аудіо Кобзар дістався всім охочим. Таким чином, молоді козаки сподіваються ознайомити з творами Тараса Шевченка ширший загал та вийти за рамки шкільної програми.
Потрібно підносити сам дух українського народу, міняти трішки свідомість, оту забиту тим совдепом. Тому потрібно знати своїх героїв, читати, підтримувати українські традиції, українську культуру.
Подібну акцію місцеві козаки проводять вже не вперше. Кажуть, хмельничани із цікавістю ставляться до такого знайомства із творчістю Кобзаря. 9 березня на Майдані також декламували вірші Тараса Шевченка.
На що стали на пері сумними рядами? Чомусь вітер не розвіяв степу, як пилину.
За прикладом киян розпочав роботу на Майдані і молитовний намет. Тут, кажуть, проводити службу можуть представники всіх релігійних конфесій, адже сьогодні у зв'язку з трагічними подіями в країні людям потрібно бути ближчими до Бога. Вони мають, перш за все, чути одне одного.
Задача цього намету – надавати духовну і моральну підтримку людям, які сьогодні, знаєте, емоційно знаходяться в такому емоційному напруженні. От. І я вірю, що наші емоції, по-перше, ми повинні виражатися Богу.
Цьогоріч святкування річниці Тараса Шевченка не таке, як зазвичай. Громада надзвичайно стурбована ситуацією, яка склалася нині в Криму.
Наш ну, славянський брат, старший брат, як він себе називає, так, він так сьогодні може поступити. Це, ну, це ні в які не вкладаються мозги, і я не знаю, чим Путін думає.